Активний відпочинок, сповнений командного духу і розфарбований осінньою атмосферою. Адреналін, швидкість і жага перемагати. Усе це Звитяга 2.0. Варта майбутнього.
Знаєш, будучи на минулій звитязі, мені дуже сподобалося, що тут кожен день є купа різних занять, і в тебе просто-напросто немає часу ні посидіти в телефоні, ні відпочити. Постійно якийсь двіж, постійно щось цікаве. Чесно кажучи, після кінця першої звитяги я з нетерпінням чекав наступної. Ну, насамперед, краще я визначити не зможу, тому що і тут було цікаво, і тоді було прекрасно просто. Відлічається в основному трошки нових людей, нові емоції, нові знання. Не дивлячись на те, що проходять доволі схожі дисципліни, але знання з кожним разом все цікавіші і цікавіші. Наприклад, на цей раз додалась вибухотехніка. Певно, рекомендую кожному хоча б раз спробувати таке, і вам сподобається.
Вишкіл «Звитяга» об'єднав дітей із різних куточків громади навколо ідеї патріотичного виховання. Нове покоління швидко адаптується до сучасних викликів, тому програма включала тактичну медицину, вогневу підготовку, основи роботи з безпілотними авіаційними системами, навчальні тренінги та командні завдання, що сприяють розвитку лідерських якостей, витривалості й любові до України.
Кожну звитягу у нас додаються нові дисципліни. Перша звитяга у нас особлива дисципліна була топографія. Ця звитяга особлива дисципліна для нас це була мінна вибухова справа. Наступна звитяга – це 3.0. Ми ще не знаємо, що у нас буде особливого такого. На першій звитязі я ж була командиром першого рою. Я хотіла вступати до молодших інструкторів. І на другій звитязі я вже була як молодший інструктор. Я вже керувала молодшими. У мене було 4 рою, ми розподілялися і працювали з кожним роєм по черзі. Ми проходили кожну справу, кожний напрямок, опановували з малечою кожний напрямок. І на кожній диверсії, на кожній нашій справі Я допомагала маленьким і разом була з ними, тому що ми всі разом. І з кожною звитягою молодші інструктори будуть побільшуватись, тому що багато здобули навичок, знань, і вони вже можуть цілком ставати молодшими інструкторами. В майбутньому, сподіваюся, у нас всі, хто приїжджав з першої звитяги, стануть нашими молодшими інструкторами, будуть допомагати нашим старшим інструкторам. Побачимось на звитязі 3.0.
Зазвичай день учасника починається о 6:00 ранку із підйому. Далі зарядка, ранковий душ і шикування особового складу. Після сніданку рої збираються на плацу. О 9:00 учасники вшановують пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання, після чого урочисто піднімають державний прапор України під звучання гімну. Далі серія навчальних занять. Медицина, БпЛА, мінно-вибухова справа, вогнева підготовка та тактика. Після обіду нова хвиля випробовувань, командні тренування, чаювання, зустрічі з видатними українцями. А завершується день вечірнім шикуванням і практичними диверсійними заходами.
В даний період у нас же в країні війна, і потрібно розуміти, як допомогти один одному. І, наприклад, якщо в твій будинок, не дай Бог, щось потрапить, потрібно розуміти, як врятувати своїх рідним. І це мене найбільше вразило. А ось у нас в Звитязі 02 мінна безпека. Це було дуже круто. Ми всі, як сюди заїжджаємо, ми з перший день знайомимося, а потім працюємо як одна команда, як одна людина, і це дуже круто. Тому що багато хто з дітей, ось, наприклад, покоління у 2012-10 рік, вони не розуміють, як це бути взагалі без гаджетів. І для них це, для когось це складно. І завдяки командному духу ми їх підтримуємо, і заняття дуже відволікають.
Звитяга – це не просто вишкіл, це школа характеру, дисципліни і справжньої любові до України. Основними організаторами виступили Департамент авіаційної безпеки Міністерства внутрішніх справ України, Національна академія внутрішніх справ, Управління авіації та поліції на воді Національної поліції України та школа БпЛА Dragon Sky.